Російські воєнкори говорять про те, що Бахмут повністю під вогневим контролем Збройних сил України, а на півдні наші сили оборони впевнено йдуть вперед. Що відбувається на фронті та чому в Криму от-от оголосять режим надзвичайної ситуації? Про це і не тільки говоримо із військовослужбовцем Збройних сил України Ігорем Шолтисом. Слава Україні! Ігорю, вітаємо тебе в ефірі Lviv.Media. Що в тебе з носом?
Героям слава! <laughs> Дуже актуальне питання на крайні дні. Планова операція. Я все ж таки вирішив, що потрібно вирівнювати здоров'я, зокрема з носом за молодого віку, тому з'явилася можливість і дихатиму повноцінно, як всі нормальні люди, на повні груди.
Ну, але я так розумію, що зараз ти все одно залишаєшся на лінії фронту а, і безпосередньо все одно береш участь у звільненні українських територій.
Працюємо над цим, можливо, не так активно, як раніше, і теж зважаючи на здоров'я, але максимально зі свого боку, наскільки це можливо і наскільки довіряє мені командування, працюємо над всіма процесами деокупації.
А давай з тобою трішки детальніше поговоримо про фронт, бо все-таки людина, яка безпосередньо знаходиться на фронті, може більш актуальнішу дати інформацію, що можливо, звісно, про це говорити, тому що в телеграм-каналах а, російські воєнкори, м'яко кажучи, льють великі крокодилячі сльози, особливо, що стосується Бахмуту. Бідкаються вони, що Бахмут під вогневим контролем В С У і нібито російські окупанти відійшли з Кліщіївки. По-перше, що тобі про це відомо і якщо це правда, що це означає?
Відомо те, що наприкінці так званої успішної окупаційної кампанії по захопленню Бахмуту, де в першу чергу основною вогневою міцю ворога були так звана приватна військова компанія «Вагнер», терористична організація. З того часу, як почався весь цей процес внутрішніх чвар в російській армії з, з силовиками Пригожина, вони втратили ініціативу. Збройні сили України дуже, дуже вдало, успішно і вчасно перехопили цю ініціативу і не дали ворогу просунутися до, до подальших рубежів у Донецькій області. Ми володіємо інформацією, що, знову ж таки, теж не в останню чергу через цей внутрішній конфлікт, регулярні підрозділи Збройних сил Російської Федерації не змогли належним чином прикрити фланги та бокові лінії для приватної військової компанії Вагнера, так, і І це обернулося для них таким гримучим фіаско, що в подальшому дозволить нам повернути всі наші тимчасово окуповані території на Бахмутському напрямку, зокрема самі залишки міста.
Якщо історія про Кліщівку правдива і такі росіяни покинули цей населений пункт, що це означає?
Це означає, раз, те, що нам потрібно зважати на те, що коли росіяни мають можливість не хаотично відступати з певних позицій, то дані території будуть дуже масовано та якісно заміновуватися ворогом, і якраз ось ця сіра зона, тобто відрізок, відрізок території, з якої вже відійшли вороги, але ще повністю не закріпилися наші структурні підрозділи, потрібно дуже ретельно підходити до процесу заходу Збройних сил туди, для того, аби це було здійснено з якомога меншими втратами для наших бійців внаслідок різних мінних пасток і, і, і тому подібних речей. Що це значить в стратегічному плані? Те, що єдина, в принципі, єдина така позитивна інформаційна повістка, яка вирувала з взагалі з початку дві тисячі двадцять другого року, з початку повномасштабного вторгнення, а саме просування росіян на Донбасі, ця повістка втрачена, і вони тепер не мають абсолютно, вони не можуть нічого продати своєму суспільству, їхній генералітет не може нічого, скажімо так, показати вищому військово-політичному керівництву, і єдина карта, яка в них була, не в останню чергу завдяки вагнерівцям, вона втрачена. Отже, ініціатива Збройних сил утримується на всіх відрізках фронту і тепер, зокрема, на Донбасі.
Вчора було офіційно підтверджено, що все-таки Україна веде бойові дії на Антонівському мості, і сьогодні говориться про те, що все-таки на півдні у нас є просування, у нас звільнені населені пункти, поки Генштаб офіційно їх не називає, то і ми про це говорити не будемо. Але що можна сказати про ситуацію на півдні і е, бої за Антонівський міст?
Е, Бої за Антонівське місто, як ти правильно вище зауважила, це така поки що таємниця нашого військового керівництва. І ми, як бійці, які є ем, такими поодинокими гвинтами в великій військовій системі, ми бачимо, ми бачимо всю цю картину лише з е, можливості саме нашого огляду. Але новини конкретно по Антонівському мосту і по спецопераціям, які готувалися там не один тиждень, е, невдовзі ми почуємо, вони будуть опубліковані, і, і багато хто з так званих експертів буде здивований, е, опираючись на якісь свої попередньо хибні прогнози. Але нас чекають чудові новини, за що ми вдячні козакам, які щодня, щодня реалізовують їх, скажімо так.
Я так розумію, що це вже ми на шляху до публікації цих новин, що стосується півдня, тому що з того, що пишуть російські воєнкори, знову ж таки, в них там біда геть зовсім велика. І навіть подейкують, що там велика епідемія холери.
Я ніколи не опирався на, на відомості, які поширюються російськими телеграм-каналами, але якщо вони е, працюють на, на розповсюдження таких різного роду зрадофільських настроїв серед особового складу нашого ворога, то е, це дуже чудовий результат, і, і, і ми це теж можемо розцінювати як частину е, нашої кампанії інформаційно-психологічних спецоперацій. Холера серед ворогів чудово, будь-які недуги серед ворогів – це чудово, і ми, е, поклавши руку на серце і пішовши е, у, у неділю до сповіді, можемо все ж таки про це говорити відкрито з посмішкою на обличчі.
Ніч на п'яте липня дві тисячі двадцять третього року українці пережили, а, можна сказати, я... підрив Запорізької АЕС, який не відбувся, тому що напередодні ввечері масово поширювалася істерія і не тільки в російських телеграм-каналах, вона зайшла і в український інформпростір про те, що саме в цю ніч росіяни збираються, е, точніше українці за версією росіян, збираються нібито влаштувати теракт на Запорізькій АЕС. Це, звісно, було спростовано українським військово-політичним керівництвом. Проте тривожні дзвіночки лунають, зокрема з тим, що на АЕС додатково ще розміщена вибухівка. Як ти бачиш ситуацію із замінуванням атомної електростанції?
Це міцний елемент шантажу, який росіяни використовують вже не один місяць, але зараз ми маємо розуміти, що потенційний підрив ЗАЕС є точкою неповернення не лише з, з боку катастрофи, яка може обернутися не лише для українців, а й для багатьох країн, але це являтиметься точкою неповернення щодо територіальних посягань Російської Федерації. Підрив ЗАЕС, неважливо, яким чином вони його презентуватимуть, не дай Боже, це станеться, та він свідчитиме про те, що вони мають негайно забиратися з південних територій, які, зокрема, після цього стануть непридатними для життя, але це буде відвертим дзвіночком, що їхнім військовикам тут вже робити нічого, їхні посягання, територіальні посягання, вони вичерпаними е, Вони не мають жодного ресурсу для того, аби оборонятися на південному напрямку, і удар по ЗАЕС це буде таким, скажімо так, завершальним етапом в плані їхнього політичного і військового посягання на, на наші південні території. Розцінювати це як якусь там позитивну ознаку ми, звичайно, не можемо, адже йдеться про е, життя українців, життя цивільних е, людей. Проте потенційно такий вибух, він би свідчив про цілковиту неспроможність і стратегічну поразку е, ворога е, в їхній так званій С В О на території нашої держави.
Чи це можна вважати їхнім останнім, напевно, що, будемо так думати, козиром в рукаві, аби зупинити українські контрнаступальні дії?
Це йдеться не, не лише про контрнаступ та про, про повернення наших територій. Е, йдеться не лише про це, а йдеться взагалі про їхню спроможність як армії, так, як, як презентованої на початку е, окупаційної кампанії другої армії світу. Е, тут йдеться про їхню цілковиту неспроможність. Ми вже побачили, що вони не мають жодної можливості, не мають жодного ресурсу, аби е, повторно пробувати наступати на Київ. Вони не мають жодної можливості по е, поновленні окупації Херсону, єдиного обласного центру, який їм вдалося тимчасово захопити. Е, вони не можуть форсувати Дніпро, вони не можуть вдертися до обласного центру Запоріжжя. Е, ми бачили, з якими величезними і разючими втратами їм давався кожен малесенький населений пункт е, на Донбасі. І е, зараз, коли на Запорізькому напрямку ми чітко розуміли, що їхнім завданням є оборонятися, що вони нікуди вперед не підуть, виявилося, що вони навіть цю місію не змогли виконати належно таким чином, аби в зародку зупинити наш контрнаступ, який, звичайно, був прогнозований на цьому напрямку, так як, так як відрізок територій тимчасово окупованих на Запоріжчині дуже, дуже великий.
Цікаво те, що відбувається ще на півдні, зокрема на, там, на території тимчасово окупованого півострову Крим, незаконно встановленого Кримського моста. Там величезні затори, це пояснюють з нібито великим туристичним сезоном, але є версії про те, що так бояться теракту від вагнерівців, які будуть мститися за те, що їх, по суті, розформували. Ми згадували про роль вагнерівців в боях за Бахмут, але як ти бачиш ситуацію з подалі з Кримським мостом? Чи чекати ще одного а, приємного ранку, коли він буде у вогні?
<laughs> Звичайно, що чекати. Ми зараз не можемо до кінця заналізувати і зрозуміти, кого більше демонізують представники, представники Збройних сил Російської Федерації, їхнє вище керівництво і путінські клани, чи, чи Пригожина, чи Головне управління розвідки України. Звичайно, що всі диверсії і всі успішні операції, які будуть здійснюватися на території українського Кримського півострову, вони будуть здійснюватися під керівництвом військово-політичним нашої держави, України. І там будь-які, будь-які тези, які розганяються про, про присутність там вагнерів з їхніми планами помсти там на території Криму, це теж частина ІПСО і е, якась така невдала спроба забрати е, лаври подальшого успіху в нашого Кирила Олексійовича Буданова та його, та його хлопців.
Ну тут насправді цікаво, тому що до двадцять четвертого червня вагнерівці були героями Росії. Після двадцять четвертого вони стали зрадниками і ледь не найбільшими демонами. І коли говорять про Бахмут, мовляв, а його ж брали вагнерівці, а вони взагалі терористи, а на що нам треба, він не такий важливий об'єкт, не таке важливе місто, як Маріуполь. Ну це я коротко, якщо передати те, що відбувається на російських пропагандистських каналах. Що ти про це думаєш?
Та це, в принципі, чіткий приклад ставлення російського суспільства до е, своїх захисників. Ми можемо теж взяти до прикладу вояків російської імперської армії, які поверталися з фронтів Першої світової війни і вдома оголошувалися зрадниками, коли приходили матроси та брали владу і зброю до рук. Цілком, цілком зрозуміло, що в державі, де суспільство, кожен елемент суспільства позбавлений будь-якої відповідальності, будь-якого відчуття відповідальності і покладається на свого царя, в даному випадку е, Путіна, е, то подібні дії, е, які організовував Пригожин е, зі своїми терористами, вони сприйняті як зрадницькі. І будь-які там публічні е, заяви про те, що про те, що, значить, все буде амністовано, там, що е, всі ці хлопці через їхній чин е, на фронті, вони не будуть там ніде запроторені. Ну, це, це все, це все, як на мене, дурня. Е, ми бачимо, що будь-яка непокора, е, будь-який відхід від століттями налаштованої, чітко ієрархічної цієї як ми на Сихові кажемо, бидляцької системи. Будь-який відхід від неї сприймається як зрада, вже розповідають про те, що це подкуп американців там, і, і тому подібні речі. Для нас це позитивно. Для нас будь-які чвари серед росіян – це дуже круті допоміжні елементи в, в провадженні всієї цієї війни, зокрема її гібридної фази. Тому хай, хай вони оголошують зрадниками сьогодні їх, завтра кадирівців. І взагалі публічно тут, маючи можливість заявити на камеру, хочу заявити, що Володимир Володимирович Путін, президент Російської Федерації, це найкращий зі всіх можливих президентів Російської Федерації для нас, для українців. Відвертий КГБшний гопник, який відкрито заявляє про свої наміри, відкрито себе поводить як терорист, без якоїсь повзучої русифікації, яку нав'язують російські ліберали. Тому оці всі їхні дворові потасовки на вищому і на військовому рівні, це все дуже чудово і усміхає нас всіх. Ось так.
На твою думку, далі буде продовження дворових потасовок, цитуючи тебе ж?
Uh, ну, сам мотив взагалі переміщення Пригожина до е, Білорусі і, і приватної військової компанії, він поки що мені особисто він не до кінця зрозумілий. Не, немає якоїсь чіткої експертної тези, яку би я міг, скажімо так, одностайно підтримувати, але він показав, що так можна. Е, так, і будь-які інші його послідовники, чи в вигляді військових керівників, чи представників якихось роздріблених політичних кланів, вони будуть розуміти, що е, можна прийти, е, плюнути Путіну е, в обличчя, проти тебе відкриють кримінальне провадження, а потім з особливістю е, російської судової системи в цей самий день його закриють, витерши все це зі свого обличчя е, серветкою. Це такий собі першопроходець в режимі в, під час, під час правління путінського режиму, який показав, що так з ним поводитися можна. І я впевнений, що вони в не дуже довгостроковій перспективі, можливо, навіть десь коротшим часом, будуть особи і будуть угрупування, які обов'язково візьмуть з Пригожина приклад і, можливо, зроблять це більш повноцінно.
Я дякую тобі, що знайшов час з нами поспілкуватися. Бажаю тобі одужати, бажаю здоров'я і зустрінемося в ефірі Lviv.Media. Глядачам нагадаю, Ігор Шолтис, військовослужбовець Збройних сил України, був з нами на зв'язку з фронту. Дякую.
Обіймаю, радий бачити.
Взаємно.